Росія готує новий масований удар по Україні і знову по критичній інфраструктурі. Під прицілом буде енергетика. Мета – залишити українців без світла і тепла взимку. Водночас Запоріжжя вже під масованими ударами. Є загиблі і поранені. Подробиці на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Росія знову готується бити по українській енергетиці. Про це заявив генеральний директор «Нафтогазу» Сергій Корецький. Найімовірніше, Росія тепер масовано атакуватиме енергетичні об'єкти перед опалювальним сезоном та взимку. Цитує Корецького The Washington Post. Він нагадує, ще в лютому росіяни почали активно бити по енергетиці. Тоді за 2 місяці було знищено 42% добового видобутку газу, а в червні та липні повністю знищена нафтопереробка. Тим часом моніторингові канали повідомляють, до кінця вересня Росія планує масований ракетний удар по енергетиці. Очікується похолодання, і саме під зміну погоди окупанти можуть вдарити, щоб українці замерзли. Буквально. Паралельно Росія гатить по залізничних вузлах. Про це заявив генеральний директор Укрзалізниці Олександр Перцовський у коментарі для Reuters. Вони діють систематично, виводячи з ладу одну підстанцію за іншою або ключові залізничні вузли, щоб зупинити пасажирські поїзди та посіяти паніку та недовіру серед людей. Щоночі ворог застосовує по 6-7 далекобійних дронів «Камікадзе» «Шахед». Мета – не просто затримати поїзди, а підірвати українську економіку. Тим часом 23 вересня просто посеред дня окупанти вдарили по Запоріжжю. У місті пролунали потужні вибухи. За 20 хвилин російська армія завдала 5 ударів дронами «Камікадзе». Використали реактивні дрони, це нова модифікація шахедів. Спалахнули масштабні пожежі. Один із ударів припав на підприємство, там вигоріли склади і техніка. Попередньо загинув 45-річний чоловік. Ще 12 людей звернулись до медиків за допомогою. Всі служби працювали на місці одразу після обстрілу. Цими атаками Росія вкотре підтверджує, перемогти Україну на полі бою не здатна, а тому відіграється на цивільних. Друзі, чи готові ви до можливих проблем зі світлом та теплом узимку? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.
А що це у нас таке з'являється, пане Андрію? Потребуємо вашого пояснення, так, професійного, тому що військовий офіцер український з позивним Алекс повідомив сьогодні, що росіяни створили кіл-зону на великій частині території Харківської області. Каже, що буквально вчора противник наніс ударними БПЛА типу «Крило» ураження по автомобілю на дамбі Печенізького водосховища, відстань до якого від лінії бойового зіткнення на Куп'янському і Вовчанському напрямках складає близько 45 кілометрів. Це, в свою чергу, створює так звану кишеню, в якій, звичайно, не пахне оперативним оточенням, одразу скажемо, але противник вже тривалий час створює там проблеми своїми дронами. І за його думкою, за думкою Алекса, обстановка загрозлива і може повторитися ситуація там на трасі Ізюм-Слов'янськ, яку масово атакують російські дрони. Ну, про Ізюм-Слов'янськ це також, до речі, не новина. Але що означає створення кіл-зони на 45 кілометрів? Так?
Ну,
Що це означає взагалі?
у них є БПЛА, які можуть працювати на такій от оперативній відстані, і відповідно на оцій відстані 45 кілометрів, це значить, що всі наші військові об'єкти, війська, там, жива сила, техніка, вони знаходяться як в зоні враження. Тобто це створення такої ефективної зони враження. Єдине, що ну, якби це не є новина, оскільки росіяни своїми БПЛА там навіть, ну, до окраїн Харкова діставали, там навіть зона була трошки більше, просто що це FPV-дрони, вони починають нарощувати, якби, і проблема, що кіл-зона – це фактично така сіра зона бойових дій от між позиціями, в якій працюють безпілотники наші, безпілотники російські. Так, це є, ну, якби ситуація, скажімо так, ну, не те, от нам слово, на даний момент не загрозлива, але це є потенційна велика проблема, яка переросте, от може перерости в цю загрозливу ситуацію. Це значить, що нам потрібно там посилити засоби радіоелектронної боротьби, їхню насиченість. І це значить, що нам потрібно, ну, напевно, ефективніше там почати полювати за їхніми екіпажами БПЛА.
А ще цікаве питання, яке стосується саме Донецької області, тому що
Тобто, от щоб не допустити в Харківській області от того, що є на трасі Ізюм-Слов'янськ, там росіяни дуже активно, тобто в них там постійна активна робота, велика кількість дронів там працює. Оце є, ну, якби проблема. А в Харківській області поки що такої насиченості, інтенсивності ударів немає, але потенційно, на що наші військові, власне, звертають увагу, що потенційно вона може бути зроблена, ну, а я ж кажу, а це зона фактично від кордону до міста Харкова, якщо подивитись, так, і от, ну, в цій зоні, тобто, відповідно, всі наші об'єкти, всі це наш, цей, ну, це оперативно-тактичний наш зона, там нульова, перша, друга, перша лінія оборони, нульова і перша лінія оборони, і в ній якби не можемо почуватися захищеними і в безпеці, якби убезпечити наші от війська, тобто, скажімо, безпосередню допомогу фронту. Це є, от в цьому і полягає ця небезпека.
спасибі величезне, що прояснили, але от дозвольте таке уточнення. Давайте уявимо, що і у ворога, і у нас плюс-мінус одні й ті самі засоби, як враження, так і відбиття, там знешкодження безпілотників, і створюється там зона, не знаю, там хай буде 10 кілометрів, 15, 20, неважливо. Чи означає це, що з урахуванням рівнозначних збалансованих сил і засобів з однієї і з іншої сторони на будь-якій ділянці фронту, от просто будь-яку беремо до уваги, жоден піхотинець не може пролізти, і це означає безперспективність подальшої окупації землі? Чи це невірне твердження? Я неправильно уявляю для себе ситуацію.
Це є, ну, якби не піхотинець, це, знаєте, це за рахунок, от безпілотники, вони змінили розуміння сірої зони. От, знаєте, сіра зона між позиціями на лінії фронту. Якщо вона от під час Першої світової війни сіра зона, от, ну, можна подивитись, багато є там, ну, і художніх, документальних фільмів. Давайте от згадаємо, коли от там окопи, так, і там, ну, майже візуальний погляд, тобто на рівень, на дистанцію пострілу кулемета і артилерії, яка там стоїть позаду, от створювалася ця зона. Зараз Багато років артилерія саме от грала у визначенні цієї сірої зони. Польова артилерія, фронтова артилерія. На даний момент цю сіру зону так дійсно її створюють дрони. І це зона, яка створюється, ну не те, щоб окупації, це, каже так, подальша там повзуча окупація за умови нарощення там сил, засобів, нанесення додаткових ударів, вона теоретично можлива. Але просто ця сіра зона, тобто зона, в якій не може знаходитися військ на постійній основі, тобто виключно в умовах якоїсь швидкої атаки або швидкого прориву, за умови, якщо будуть, ну, там створені накопичена достатньої кількості сил, подавлений буде ворог, тобто якийсь там прорив, атака, вона можлива. Тобто, ну, тобто можливість нанесення атаки, вона все одно зберігається, в тому числі і піхотою. А просто для неї потрібно створити більше передумов, щоб ця атака стала ефективною. Але оця зона буферна, так звана буферна або сіра зона, так, от вона в ці 20 кілометрів шириться, і в ній на постійній основі, знаєте, закріпитись і знаходитись, так, в ній неможливо. Знаєте, от поступово там по 5, по 10, неможливо. Ні, ці 20 кілометрів, ти на 5 зайдеш, і дійсно там піхота чи ті сили, які зайдуть на 5 або на 10 кілометрів, вони дуже швидко будуть просто знищені.
Спасибі за ці докладні пояснення. Реально, <clears throat> просто більше починаєш розуміти. Що стосується Донеччини, чи дійсно у нас там справи зараз складаються, ну не те, щоб добре прям, але ну нормально, зважаючи на те, що Сирський каже, Зеленський говорить про звільнення, про зачистку, про 160 квадратів і <clears throat> так далі. Це що? Це вони прорвалися, ми купірували, да? Зачистили, взяли когось в полон, звільнили, пішли далі. Чи ну просто повернули, мається на увазі, чи як правильно сприймати їхні слова?
Мені дуже подобається це формулювання в даній ситуації «звільнили». А що, ну, хлопці, у нас була вклинення в лінію фронту, в наші оборонні порядки. Дуже неприємне вклинення. Вклинення, яке могло закінчитись. От таке, це ж не перше вклинення, яке такого характеру відбувалося. Попереднє, я можу нагадати, у нас було вклинення в наші ряди оборони і взяття під контроль росіянами траси Покровськ-Константинівка. Сполучення між Покровськом і Константинівкою, цей от там виступ, він виник і, відповідно, відкрилися фланги на Покровськ, на наступу на Константинівку, було от точно таке ж вклинення. І там ворог дуже швидко зміг накопичитись і цей плацдарм почати розширювати. А тут у нас вийшло, що у нас від Добропілля в напрямку Краматорська теж відбулося таке вклинення, і там ворог би, якби почав закріплюватись і розширювати, це б у нас була величезна проблема і величезне вклинення в наші ряди оборони, і обрізання нашої логістики і всього. Тобто це дуже загрозлива ситуація. В даній ситуації дуже добре, що, скажімо, у нас були сили, ми знайшли резерви, які швидко туди підтягнулись.
До критичної, так, дійсно змогли обрізати, і у росіян ця атака, вона була багато в чому погано підготовлена. Тому що, та давайте згадаємо, це ж відбулося якраз напередодні візиту бункерного діда до Аляски, і їм потрібно було створити оцей інфопривід, що вони в Донецьку там просто розмотують нашу лінію оборони, і вони десь погано підготувалися. Але тим не менше, цю шпарину вони врешті-решт знайшли. В ній от пролізли, так, це було десь необдумано, там не було якби задуму на декілька кроків вперед, і вони намагались, і вони дуже сильно, активно потім після того, як ми їх, ну, якби затиснули, не дали їм розвинути плацдарм, вони потім дуже активно намагались, там були дуже жорсткі бої, якби відбити ті сили, які зайшли, вклинились, щоб створити для них коридор, через який вони могли вийти. Їм це не вдалося, і ми зараз просто оце, от, скажімо, вклинення в нашу лінію фронту, ми його не допустили, ми на даний момент його, ну, якби зрізаємо, зачищаємо цю територію, але це не є жодним чином звільнення, це є відбиття ворожої атаки на наші позиції. Використовувати тут термін звільнення – це є чистий популізм. От, це з військової точки зору, це відбиття атаки і, скажімо так, після того вчинення на даний момент іде певних заходів, після того, як, знаєте, усунення наслідків цієї атаки.
Чи можна сказати, що після усунення наслідків може бути наступний етап, який вже стосуватиметься безпосередньо звільнення, так, деокупації землі?
Давайте думати на цьому етапі зараз про оборону. Максимально, навпаки, залатати ті діри в обороні, які ми побачили, щоб не допустити наступних таких, які далі там, який наступ на російські позиції. Нам в даний момент на Донецькому напрямку ми думаємо тільки про оборону і посилення її ефективності. Про жодні якісь там наступальні чи далі операції взагалі думати не потрібно. Можливо, за рахунок того, там покращення, якісь тактичні, от які ми бачили вже багато разів, коли росіяни там відкочуються, ми займаємо певні позиції для того, щоб, ну, якби раніше їх почати зустрічати, але, ну, якісь там звільнення території, про це взагалі мова зараз йти не може.
Чи впливає, пане Андрію, на хід бойових дій зі сторони ворога і на спроможність продовжувати ці бойові дії те, що ми робимо на суверенній території Росії, коли виносимо енергооб'єкти, НПЗшки, нафтопереробні і іншу енергоінфраструктуру Росії?
Ну, так, дивіться, останні дві каністри виготовлено в Росії палива, одна піде, остання піде на заправку лімузина для Путіна, а передостання піде в російський танк.
Ай, так.
От.
Да.
Тому <clears throat> там на їх народ, це, ну, тобто на лінію фронту, якби на забезпечення паливом, паливними ресурсами, ну, на це дуже важко вплинути, враховуючи їхню інфраструктуру. Але тим не менше.
Тут зараз в них створюється за рахунок оцих ударів по південно-західних нафтопереробних заводах проблема в внутрішній логістиці на їх території, тому що є проблеми з транспортним перевезенням на їх території, з автотранспортом, з цивільним транспортом. Це, ну, створює певний тиск, економічне навантаження. І на лінію фронту це також створює якби певну проблему, тому що в них, ну, якби дещо в чому страждає логістика, яка забезпечує фронт цивільними засобами, вона теж починає, ну, якби цивільними транспортними засобами, які працюють на забезпечення фронту, в тому числі, як і у нас така ж ситуація, вони від цього вже починають страждати.